Друзі, вітаю вас! Перед вами 4 доволі цікавих літій-залізофосфатних високострумових елементи ємністю 30 Ах. Окрім високої струмовіддачі і низького опору, цікавого в всіх елементах є те, що вони коштують, друзі, 200 гривень одна штучка. Знайшов я їх на сайті BPower, посилання на них я залишу в описі під відео. І в цьому відео ми, друзі, дізнаємося, яка їх реальна ємність, заміряємо їх опір і спробуємо навантажити ці елементи дуже високим струмом. Дані акумулятори є вживаними і раніше вони використовувалися для живлення критичної інфраструктури. Встановлювались в модулі, якщо не помиляюсь, по 13 таких елементів в кожному модулі. І ці модулі в свій час встановлювались в шафу, яка вже під'єднувалась до інвертору, і все це разом становило таку систему резервного живлення. Елементи мають маркування VL30PFE, даташит на них я не знайшов, але я маю даташит на модулі. І вказано, друзі, що один такий модуль може видавати струм 11 С. Номінальна ємність кожного елементу не 30 Ах, а 28. Струм заряду становить 2 С, тобто приблизно 56 А. Максимальний довготривалий струм розряду становить 300 А і піковий, друзі, 450 А протягом 10 секунд. Саме такі характеристики для нас дуже цікаві, оскільки дані акумулятори, на мою думку, можна спокійно використовувати як бустер для того, щоб запускати двигуни великим об'ємом, а також, по ідеї, можна спробувати використовувати такі елементи для роботи в якості залізофосфатного стартерного акумулятору, оскільки, друзі, діапазон робочої температури даних акумуляторів становить від мінус 20 до плюс 60 градусів, що теоретично вказує нам на те, що ми можемо спробувати застосувати такі елементи в якості акумулятора для автомобіля, тобто стартерного акумулятора. Акумулятор має наступні розміри 54,3 на 221 мм. І хочу вас повідомити, що перед роботою з цими акумуляторами варто відмітити дуже важливий момент, те, що корпус акумулятору є плюсом, і якщо ми закоротимо мінус на корпус, то у нас буде КЗ, а враховуючи дуже велику струмовіддачу приблизно в 450 А в піку, іскри будуть летіти такі, що мало не здасться, і в мене є підозра, що може навіть прогоріти корпус, тому це дуже небезпечно. І для того, щоб наші акумулятори були безпечними, для початку ми запакуємо їх в термозбіжну плівку шириною 90 мм. Подивіться, яка виходить у нас краса тепер. Так само робимо і з іншими елементами.
Всі чотири елементи затягнуті в плівку. Слід відмітити, що на корпусах елементів може залишатись клей, який необхідно видаляти перед тим, як пакувати їх в плівку. Ось для порівняння елемент від EVE 33140 виглядає дуже-дуже малесеньким. Вага одного елементу становить 1063 грам. Зараз ми дізнаємося, з яким опором та напругою прийшли елементи. 0,38, напруга 3,22. До речі, це дуже низький опір, майже як в соток EVE. Наступний елемент 0,4, 3,22, 0,38, 3,21, 0,39, 3,21. Опір на всіх елементах можна рахувати однаковим. Для безпеки було змодельовано ось такий холдер під 4S акумулятор, який складається з двох частин і з такої заглушки для того, щоб ми нічого не коротнули і акумулятор був безпечним. Що ж, починаємо збирати акумулятор в холдері. Встановлюємо перший елемент, другий. Тепер встановлюємо кришку. Ось такий вигляд має наш акумулятор в холдері. Також між елементами в нас є перегородки для того, щоб контакти між собою не закоротили. Даний холдер змодельований таким чином, щоб ми на нього змогли поставити доволі потужну BMS від GK QB2A8S 20P. Дана BMS має струм балансування цілих 2 А, номінальний робочий струм 200 А, максимальний 350 і може працювати з 4S і 8S збірками. Контактні з'єднання елементів мають різьбу під М5. Я буду використовувати гвинти довжиною 10 мм. Маємо перемички від EVE 105 елементів. Ці перемички насправді мені не дуже подобаються, але ми проектували холдер саме під них. Перемички встановлено, опір акумулятора становить 1,92 мОм.
Балансувальники припаяно, виведено ось збоку під роз'єм. Також ви помітили, що вже встановлена наша BMS-плата. Тепер буду під'єднувати силовий кабель від B- на акумуляторі до B- на BMS-платі. Буду використовувати кабель перерізом 25 квадрат, поки що 1. Для роботи даної BMS-плати необхідно подати плюс на BMS-плату від акумулятора. Під'єднуємо кнопку. Далі нам необхідно під'єднатися до BMS-плати. Бачимо, що напруга становить 12,85 вольт, напруга по елементах. Переходимо в налаштування, встановимо кількість комірок 4. Ємність встановимо на 28 Ах. Довготривалий струм заряду встановимо на 50 А, бажано не перевищувати. Так, довготривалий струм розряду 200 А. Далі ми проведемо тест ємності даного акумулятора, а перед цим його необхідно зарядити. Струм заряду по BMS становить 19,7 А. Чекаємо повного заряду і перейдемо до тесту ємності. Акумулятор повністю заряджено і за допомогою електронного навантаження ми дізнаємось його ємність. Розряджати будемо струмом 0,5 С, тобто 14 А від 28 заявлених, і розряджати будемо до відключення BMS платою до 2,7 вольт на елемент. Поїхали. Знімаємо 188 Вт з акумулятору. Завершився тест ємності акумулятора, друзі, і він віддав 26,1 Ах, що на 1,9 Ах менше, ніж заявлено. Приблизно на 6-7% ми отримали менше, ніж заявлено. Не є новиною, що ці акумулятори вживані, тому ось такий результат вважаю нормальним. Насправді, який результат можна отримати з акумуляторів у цього продавця з інших партій, сказати вам не можу, але на Ютубі бачив відео, де купували схожі, точніше такі самі акумулятори, і ємність вони віддавали близько 22 Ах, що є насправді вже близько 80% від заявленої ємності, що свідчить про те, що акумулятор вже відпрацював. Скоріше за все, в системах резервного живлення планово міняють акумулятори і роблять це не просто так, а тому, що вони вже підходять до свого терміну. Тобто Цілком логічно, що цим акумулятором по ресурсу залишається не так багато. Але з іншої сторони, вартість у 200 гривень за елемент, тобто весь акумулятор ми отримаємо за 800 гривень. Найдорожчим тут буде BMS-плата, яка є доволі потужною і сучасною. Тому, ну, якби можна взагалі без BMS-плати, але то вже на ваш страх та ризик. Що ж, поставили акумулятор заряджатися і після його повного заряду перейдемо до екстремальних тестувань і випробувань його можливостей. Після BMS-плати під'єднали тестер акумуляторів, який показує напругу 13-25 вольт, обираємо 12 вольт, обираємо Battery Test, обираємо тип акумулятору, на жаль, залізофосфатного тут нема. І давайте перевіримо, які пускові струми видасть наш акумулятор, нагадую, поза БМС-кою. Якщо ми під'єднаємось перед БМС-кою, відповідно опір у нас буде менший і відповідно акумулятор буде віддавати більший пусковий струм. Так, в нас налаштовано на 800 А. 800 А віддає акумулятор ємністю 80 Ах. Це якщо ми будемо брати АГМ акумулятор. Якщо звичайні свинцево-кислотні, то там має бути ємність більша, щоб він міг віддавати 800 А. Так, дивимося результати. Так, друзі, ми бачимо, що опір становить 2,6 мОм після BMS-плати і пусковий струм 944 ампери. Такий показник, як у 100 ампер годинного АГМ акумулятора. Це просто чудовий показник. Давайте ще ми дізнаємось струм холодної прокрутки CCA 1300 ампер. Так, друзі, ми бачимо, що 1056 ампер зможе віддавати цей акумулятор. Ну, особисто в мене немає сумнівів, що такий акумулятор спокійно запустить. Принаймні, двигун мого автомобіля дизельний 2.4, я впевнений, він запустить без проблем. Під'єднались до клем на виході з самого акумулятору перед БМС-кою. І давайте побачимо, що нам покаже цей тестер зараз. В ЄНах він покаже 1105 ампер, друзі, пускового струму. Це просто шалений, просто шалений струм. До речі, у нас показує цей тестер опір 2,2, а тестер від Yaore показує 1,95. Так, давайте ми ще подивимось, скільки в CCA зможе віддати цей акумулятор. Бачимо, що 1230 ампер, друзі, зможе віддати цей акумулятор. Це просто неймовірно, це просто чудові показники. Пропоную перейти до екстремальних навантажень. Ми будемо імітувати запуск двигуна автомобіля Накинуто кліщі, які будуть показувати струм, і також у нас є під'єднання до BMS-плати, де ми зможемо моніторити напругу і бачити, як буде просідати напруга на акумуляторі при певному струмі. Так, струм, який ми зможемо встановити, приблизно до 500, друзі, ампер. До 500 ампер короткостроково, близько 15 секунд. Так, давайте почнемо з відносно невеликих струмів і поступово будемо збільшувати струм навантаження. Так, починаємо, друзі. Так, струм 100 ампер, 107, 110 ампер показує BMS-плата, 12,55 вольт. Так, 100 ампер цей акумулятор віддає. Чудово. Давайте спробуємо 200 ампер. 213-230 ампер приблизно, 12 вольт напруга на акумуляторі. У нас дуже мало часу на великі навантаження, оскільки ви бачите ці з'єднання і струм, знімати струм в 500 ампер з ось такого, це дуже небезпечно, тому ми, на жаль, можемо короткостроково знімати такі струми, що взагалом буде достатньо для запуску автомобіля до 15 секунд, це більш ніж потрібно. Що ж, друзі, давайте спробуємо зняти з цього акумулятору 300 ампер. До речі, бачимо зараз напруга 13,07 вольт. Так, поїхали, 300 ампер. Так, 330 ампер, 350, друзі, напруга 11,6 вольт. Спокійно, спокійно він запустить двигун, звісно ж. Так, вимикаємо навантаження і трохи почекаємо і зробимо тест, друзі, на 400 ампер. Так, ну що, пробуємо на 400 ампер. 422 ампер, 450 ампер, 11,3 вольт. Напруга майже не просідає, друзі, так. І у нас пішла, друзі, в захист BMS-плата. Сподіваюсь, BMS-плата буде працювати, і з нею все добре. Довготривалий струм розряду встановлено, друзі, на 200 ампер. Ну що, пробуємо продовжувати і навантажимо цей акумулятор разом з BMS-платою на максимум. Так, поїхали. 400, 530 ампер, друзі, 520 ампер. Ми знімаємо, друзі, неймовірних, хотів сказати, скільки кіловат ми знімаємо, але не встиг зафіксувати це значення, оскільки у нас спрацював захист по BMS-платі.
Так, друзі, захист спрацьовує адекватно, і ми бачили, як ця БМС пропускає крізь себе 522 ампер. Причому, в першу чергу хочу відмітити, що такий відносно невеликий акумулятор, доволі дешевий, він може віддавати струм 520 ампер. На жаль, більше навантажувати у нас просто немає можливості. Запустилась БМС, вона працює. Що ж, друзі, давайте ми спробуємо запустити знову навантаження. Дуже не хочеться ризикувати BMS-платою, вона трохи тепленька. Бачимо температуру на мосфетах 39 градусів. Так, давайте ми спробуємо довготривалий трошки збільшити, встановити 300 ампер, якщо це можливо. І подивимось, як себе поведе даний акумулятор разом з BMS-платою. Так, ну що, пробуємо, поїхали. 480 ампер, 493 я зафіксував, і у нас знову спрацював захист по BMS-платі. Так, друзі, максимальний струм розряду ми все-таки зможемо встановити тільки 200 ампер. Так, друзі, і поки що BMS не запускає вихід, на жаль. У нас кабелі дуже гарячі, просто гарячі. Так, запустився вихід, і це просто чудово. БМС-ка працює. Над БМС-кою я знущатись вже не маю бажання. Тому спробуємо під'єднатися до акумулятору напряму перед БМС-платою. Да, з'єднання тут дуже ризиковано давати великі струми через такі з'єднання насправді. Під'єднались до акумулятора напряму, до його клем. Ось так стрьомно це виглядає. Кліщі переведено в режим заміру струму і напруги одночасно. Тож, друзі, давайте ми перевіримо, як поведе себе цей акумулятор при максимальному навантаженню, як просяде напруга на його клемах. Так, давайте, поїхали. Так. 5 кВт, друзі, 450 Вт ми знімали. Ми не можемо довготривало це <laughs> робити, давати таке навантаження, оскільки, друзі, у нас там просто починають диміти клеми, диміти з'єднання між клемою та крокодилом, тому ми ось тільки так можемо собі це дозволити. Ви бачили, друзі, що акумулятор спокійно тримає струм 450 А, і я впевнений, що і більше він зміг би тримати. По тестеру ми бачили пусковий струм більше 1000 ампер, і це просто чудово, це більше, ніж у великих свинцево-кислотних акумуляторів ємністю приблизно 100 Ампер годин. Кабелі прям гарячі. Ну що, давайте ще вже, ну прям дуже хочеться ще Перевірити його максимальні можливості. 480 ампер. 480 ампер, друзі. Яка напруга була, я не встиг зафіксувати. Сподіваюсь, ви бачили. Впевнений, що завдяки нижчому опору, ніж у свинцево-кислотних, такий акумулятор буде краще тримати пускові струми і напруга на ньому просідатиме менше в порівнянні зі свинцем. Добре, давайте ще раз. Давайте ще раз зробимо максимум. Напруга становить 11,3 вольт, друзі. 11,3 вольт – це просто клас. При 500 амперах навантаження 11,3 вольт. Вона зафіксувалась і не падає нижче. Щодо розташування залізофосфатних акумуляторів під капотом є чимало питань, в першу чергу, оскільки температура в підкапотному просторі автомобіля вона може сягати близько 70 градусів, і це негативно буде впливати на такі акумулятори. Ідеально такі акумулятори, на мою думку, розташовувати в салоні автомобіля, наприклад, під сидінням або в багажнику. Щодо використання даного акумулятору в морози, я теж не бачу проблем, оскільки вказано, що дані акумулятори можуть працювати при температурах до мінус 20. В нашому кліматі мінус 20 зустрічається дуже рідко. В цьому році, якщо не помиляюсь, було в центральній частині України близько мінус 16 градусів вночі, тому впевнений, що такий акумулятор спокійно справиться з такими температурами. Інше питання БМС-ка. БМС-ка має бути дуже потужною і довготривало витримувати великі струми. Наступне питання – це, друзі, доволі високий струм заряду, який можуть підтримувати залізофосфатні акумулятори. Це, в свою чергу, призводить до високого навантаження на генератор автомобіля. Наприклад, свинцево-кислотні в середньому беруть там близько 20-25 ампер максимум, плюс навантаження, яке може йти на генератор, це споживачі автомобіля, в загальному ампер, там, я не знаю, 40-50 буде навантаження. Цей акумулятор зможе брати на себе доволі високі струми. І у нас короткочасно маю на увазі близько 10-20 хвилин, може навантаження на генератор сягати близько 50-60 ампер тільки на акумулятор, незважаючи на інші споживачі бортової мережі. Тому на генератор буде навантаження більше. Скоріше за все, генератор в такому режимі відпрацює менше, ніж при використанні свинцево-кислотних акумуляторів. Наступне питання стосується саме цього акумулятору, це його ємність. Тест заміру ємності показав, що ми маємо близько 26 ампер-годин ємності, і це, друзі, Відносно небагато, оскільки такий акумулятор відносно швидко можна розрядити і не запуститись, особливо якщо автомобіль має струми витікання і ваш автомобіль довго стоїть без роботи, без запуску, тобто в режимі очікування. Якщо ви забудете вимкнути фари ближнього світла, думаю, 2,5-3 години і цей акумулятор розрядиться. Тому його слабка сторона – це його недостатня ємність. Перед вами корпус від залізофосфатного акумулятору. До речі, у мене на каналі є відео розборки цього акумулятору. І цей акумулятор, який сьогодні був у нас на тесті, він, друзі, без проблем може бути встановлений в цей корпус. Ось, будь ласка, тому можна розглядати такий варіант, щоб в заводський корпус встановити такий акумулятор за потреби. У мене на каналі є відео розбору такого акумулятору. І другий такий самий акумулятор стоїть в мене в автомобілі, друзі, і працює успішно. Перед вами внутрішня частина того акумулятору. Ми бачимо, що тут встановлено дві BMS-плати. І хочу сказати, що ці BMS-плати доволі непогано себе показують. Вони ні разу не уходили в захист на моєму автомобілі під час запуску навіть в морози. Також навантажувальною вилкою на 500 ампер я навантажував ці BMS-плати, вони тримають, друзі, близько 450 ампер, ну це максимум, який я міг на них давати. І навіть я не відчував сильного нагріву на транзисторах, вони були тепленькі. Слабкою стороною цієї BMS я бачу те, що тут пасивні балансири, і хотілося б, щоб тут були активні, і в майбутньому я планую розібрати свій акумулятор і встановити туди додатково активний балансир. Я читав усі ваші коментарі щодо розбору цього акумулятору. Дехто з вас писав, що дуже небезпечно використовувати такі акумулятори, оскільки коли BMS піде в захист, то від стрибка напруги в бортовій мережі можуть погоріти всі блоки, і вартість такого ремонту буде доволі велика. Але насправді ці BMS-ки дуже добре себе показують, поки що вони є надійними. Під час поїздок температура в підкапотному просторі сягала близько 65 до 70 градусів, і при цьому не можу сказати, яка температура саме всередині акумулятора, але навколо акумулятора була температура до 70 градусів, при цьому залізофосфат працює. Що ж, будемо і далі продовжувати тестування. На цьому в мене все, друзі. Чекаю ваші коментарі.
Ми тут на Ютубі, у нас все не як у людей, ми багато чого перевіряємо і тестуємо, все буде цікаво, тому підписуйтесь на канал і чекаю ваших думок, коментарів. Посилання на ось такі елементи, дуже дешеві, 800 гривень за 4 штучки, можливо, вам для чогось знадобиться, я залишаю в описі під відео. До зустрічі в нових відео. Вже розібрав цей акумулятор і згадав про те, що я не провів один тест цієї БМС, він дуже цікавий, оскільки залізофосфатні акумулятори можуть на себе приймати дуже великі струми, це навантаження на генератор. Генератор вам за це дякую не скаже. І, друзі, у нас тут є такий параметр, як захист по довготривалому струму, який я встановив на 10 ампер. Першу хвилину, значить, під час заряду струм іде близько 15 ампер, тобто такий самий, як ми встановили на лабораторному блоку живлення. Потім після однієї хвилини у нас струм падає на 7 ампер. І що цікаво, якщо ми встановимо обмеження по струму в 2 ампери, в 5 ампер або в 10, все одно струм становитиме 7 ампер. Не знаю точно, як воно працює, але воно працює і струм обмежується, а значить, теоретично така BMS здатна захистити генератор від перевантаження. І це дуже добре. Але не дуже добре те, що ми змогли ось таким дуже простим девайсом перевантажити нашу BMS-плату, і вона уходила в захист. Але на звичайному автомобілі навряд чи у нас буде так довго тривало знімати струм під 500 ампер. Ось так от.